Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, зараз ми зробимо розклад на грудень місяць для України. Тут війдуть, я подивлюсь, яке задовге буде відео, і, можливо, розділю, а можливо і ні. Якщо по шуріку зроблю, так, знаєте, не розтягуючи, не люблю великих відео, вони загружаються дуже довго, і а, я сама не любитель сидіти годинами дивитися розклади. Ну, така я. І так, дивимося. В першу чергу, що чекає Україну в економічному плані, тобто виплати, соцзабезпечення, економіка України у грудні цього року. І так, ну, ви знаєте, на публіку нам будуть показувати, що все прекрасно. А насправді не все так прекрасно. Да, повна, повна. Ну, от, це не тільки через війну. Кажу так, як я бачу. Ось, будуть висвітлювати на любимих каналах, що у нас все прекрасно, у нас все в руках, ми все. А насправді, мої дорогенькі, стагнація. Стагнація і е, люди, ну, обозльонність я бачу від народу. Тобто, ну, недобре. Ви знаєте, тут тенденція йде до того, що буде спад. Тут я не бачу підйому. Важкі часи наступають. Дуже важкі часи наступають. Це просто так, знаєте, в двох словах, не розжовуючи нічого. Тобто люди зрозуміють, немає ілюзій. Ось як я це бачу. В економічному плані. Тепер давайте подивимося Україна на міжнародному рівні. У світі. Україна у світі. Ось тут я, в принципі, бачу, в принципі, дивіться, свої, все своє, що Україна мала, вже показала. Вже нема що такого висвітлювати, що ще можна. Тобто Україна все ж таки займає ще не, не з останніх місць, тобто вона на устах, вона це, але, але, мої дорогенькі, за кожний а, крок треба виборювати терпіння. Нам карти ще показують терпіння. У нас ще є ресурси, які ми можемо ще показати. Хоча, хоча вже, ну так карти показують. І, бачите, Тобто, все в наших руках. Ось ще що кажуть карти. Боротися, не здаватися на міжнародному рівні. Тобто Україна виглядає так, що Україна буде ще показувати себе з позитивної точки зору, тому що це теж позитивні карти йдуть, так? Свою боротьбу, свою терпимість в нужді, в голоді. Ну, я все говорю, і світло не, не буде так. Ви розумієте, що я маю на увазі. Подивлюся ще, додам один рядочок. До речі, корупційні скандали можуть, ем, ну як, ем, вдасться їх прикрити. Ось як я це бачу. Тут вдасться прикрити, приховати, світ трошечки замилити. Ось, але це не значить, що світ їх не бачить, не хоче бачити. Ось як я скажу. Тобто в країні вдасться налагодити ситуацію трошечки в світі, трошечки з якимись, знаєте, можливо, ось цей конфлікт саме на кордоні з Польщею. Там, ви пам'ятаєте, що там е, німці, верніше, не заступилися за нас, а як то кажуть, дехто каже, карма гепнула по Польщі, що е, не пропускають е, поляків до Німеччини, через Німеччину. От якось так. Тут якось, знаєте, іде, що Україні, ну, знаєте, над пропастю вдасться такі е, своє лице не повністю е, в болото кинути. Якось так ось це я бачу. Тепер подивимося стосовно, одне запитання ви мені задали, і я сказала, що зроблю це як саме, дивіться, подивіться, будь ласка, чи розшириться фронт, чи будуть бойові дії на інших територіях України, які, як, такі, як на Сході. І так, чи розшириться фронт на більшу територію України, чи вдасться стримати? Тобто це, виходить, вже прогноз на бойові дії на грудень місяць. Ви знаєте, вдасться. Вдасться утриматись, вдасться не пропустити, не відкрити нуль, від слова нуль. Ось, тут, ну, як заблоку... заблоковано, дивіться, бачите, дуже хороші карти вийшли. Я можу навіть припустити, по-перше, тут маг вийшов, маг говорить, що все в наших не тільки руках, це і професійна карта, це і карта, яка вміє жонглювати, яка вміло справляється з цим завданням. Тут у нас йде десяточка кубків, вона теж може говорити з четвірочкою про те, що Вдасться не просто втримати позицію, а можливо навіть щось відбити. Ось це військова карта йде, тобто на нуль. Нічого не, не, не вдасться їм більше дохопити, ніж вже було. І плюс оця глухий кут, ця карта, це не жертвенність. Були би інші карти, я би сказала жертвенність. Ні, це не жертвенність, це глухий кут. Для рашки глухий кут. Тобто, знаєте, вони зайшли, ну тобто, давайте скажемо так, зламали зуб на Україні і а, ось а, зайшли в глухий кут. Ось якось так. Ось. Ну, в принципі, мені подобається передбачення на е, бойові дії більше, ніж економіку. Ось, е, так. Гаразд, не буду більше говорити, вас затримувати. Бережіть себе, мої любі. Щиро вам вдячна за ваші запитання, за вашу підтримку, що ви мені допомагаєте, підкидуєте мені хороші питання і даєте зворотній зв'язок. Щиро вам вдячна. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам грудня, нам усім перемоги, разом до перемоги. Все буде Україна!